Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі російські окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено будинок та господарчу споруду, без постраждалих. Протягом минулої доби під вогнем ворога перебували населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У селі Петропавлівка Куп'янського району ворожим обстрілом пошкоджено вантажний кран. У селі Подоли пошкоджено приватний житловий будинок. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено дві житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом. Подія сталася о 18-й у місті Куп'янську. Внаслідок обстрілу горів будинок на площі 50 квадратних метрів. Також уламками ворожих снарядів пошкоджені ще два сусідніх будинки. Пожежу ліквідували о 19-й. На щастя, обійшлось без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати угрупування військ для прикриття державного кордону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.